Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі голову Покемона. Ось така виходить голова Покемона. Ось такий вигляд Покемон має з іншої сторони. Робити таке оригамі зовсім не складно. Давайте ми цю красиву голову Покемона із паперу будемо робити разом. Для того, щоб зробити оригамі Покемона, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону. І знову бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Беремо в руки, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Наводимо листок. От знизу у нас підіймається верхній листок. З цієї сторони, бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Беремо тільки один верхній листок і загинаємо його набік до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Біля початку верхніх листків перевертаємо верхній кут вниз. Наводимо листок і перевертаємо назад. Перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо лінію і знову загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін.
Перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось у нас є лінія. По цій лінії підіймаємо вгору верхній листок, вирівнюємо зверху листок. І бокові сторони загинаємо всередину до центральної лінії з обох сторін. Опускаємо листок і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону і робимо те саме. Відкриваємо листки по лінії, підіймаємо листок вгору, вирівнюємо і бокові сторони загинаємо всередину з обох сторін. Опускаємо листок і наводимо. От перевернемо верхній листок. Ось у нас є зверху трикутник, ось вершина трикутника. Перевертаємо листок і тепер відгинаємо листок і відгинаємо його так, щоб листок був біля вершини трикутника. Наводимо. Все розверну ось так. Ось дивіться, біля вершини трикутника листок. По лінії перевертаємо листок і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Знову перевернемо листок. Ось у нас вершина листка. Перевертаємо назад і відгинаємо листок так, щоб листок був біля вершини листка. Ось так. Біля ось вершини цього трикутника знизу. По лінії перевертаємо листок і наводимо. Розвернемо, перевертаємо листок. Ось якщо листок перевернути, ось у нас є кут. Перевертаємо назад. Тепер, починаючи від центральної лінії і до ось цього кута, загинаємо листок набік. Починаємо від лінії і закінчуємо боковим кутом.
Ось так. Тут біля кута загнуто. І з іншої сторони робимо те ж саме. Загинаємо листок від лінії і продовжуємо ось до цього кута. Наводимо. Виходить ось так. Тепер листок перевертаємо і знову перевертаємо. І знову перевертаємо. Перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо листок. Перевертаємо, знову перевертаємо. І знову перевертаємо. Ось по цій лінії загинаємо обидва листка, наводимо. Ось у нас є лінія. До цієї лінії загинаємо нижній кут і наводимо. Беремо в руки, перевернемо. Вийшов ось такий покемон. Воно краще буде, якщо його трішки підклеїти. Перевертаємо. Візьмемо клей, піднімемо листки, нанесемо трішки клею, приклеюємо. І на цей листок теж нанесемо трішки клею. Приклеїмо. І тут трішки клею. І все приклеюємо. Наведемо, перевертаємо. І тепер у нас ось такий міцний покемон, і його потрібно розмалювати. Для того, щоб покемона розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо покемона так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер оригамі Покемон уже готовий.